Доброго вечора, шановні бродівчани. Запрошую вас до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. У селі Гута Пеняцька невідомі вандали пошкодили пам'ятник вбитим полякам, які загинули від рук гітлерівських військ у 1944 році. Пам'ятний знак, на якому були викарбувані прізвища загиблих у роки війни, знищили цієї ночі, розповів перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Володимир Адамець. За його словами, на місце виїхала слідчо-оперативна група, представники СБУ та районної влади. Правоохоронці оцінюють пошкодження монумента і встановлюють причетних до акту вандалізму. Прикметно, що інформація про цю подію вперше з'явилась у російському інформагентстві, а також у проросійських українських виданнях. До того ж, перші повідомлення з'явились ще надвечір 9 січня, хоча, за даними місцевої влади, пам'ятник пошкодили в ніч на 10 січня. Відео із розмальованим націоналістичною символікою монументом залили у новостворений профіль на Ютубі. Український історик, голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович вважає знищення пам'ятника у Гуті Пеняцькій провокацією, спрямованою на загострення польсько-українських стосунків, вигідною третій стороні. Пам'ятник, відкритий у 2009 році, став не лише виявом вшанування загиблих у 44-му мешканців села, але й символом участі третіх сил у розпалюванні конфлікту між нашими народами. Адже Гута Пеняцька – польське село, знищене за наказом німецьких окупантів через провокації дислокованого тут загону радянських партизан, написав Володимир В'ятрович на своїй сторінці у Фейсбук. Дії вандалів на українській території не просто схожі до вандалізму, який протягом останніх місяців ми спостерігаємо на українських цвинтарях в Польщі. Вони аналогічні і мають ту саму мету – розпалювання війни пам'ятників. Нагадаємо, що у лютому 1944 року у Гуті Пеняцькій гітлерівські війська знищили усі 172 будинки і вбили усіх мешканців. За різними підрахунками від 500 до 800 осіб разом із жінками та дітьми. Врятуватись вдалося одному поляку, який зумів втекти. У польській літературі пропагувалася теза про винищення польського населеного пункту Гута Пеняцька частиною української дивізії «Галичина». Однак, за твердженням дослідника Андрія Боляновського, у той час там не діяв жоден із куренів Галицької дивізії.
Ця інформація взята із сайту «Захід.нет».
Я взагалі-то, коли я відкрила сайт, це була приблизно 9 година вечора, і в мене вже було повідомлення. Зрозуміло, що це повідомлення прийшло раніше, і воно вказувало вчора, 9 січня, так.
Який день?
І там говорилось, там була ссылка, що по тих ссылках можна подивитися. Спочатку я по ссылках перейшла на російські сайти, там, де було основне повідомлення, стаття, що українці зруйнували пам'ятник на Гуті Пеняцька 9 січня. І потім я шукала також на сайтах, ну я думала, що це все-таки неправда, надіялась на це. Але потім я знайшла підтвердження на Кур'єрі Галіцький, львівський, теж такий сайт, і ну, там вже не могло бути неправди. Загострити обстановку між Росією, між Польщею і Україною, це дуже просто показати Україну в такому лиці.
Яка реакція польської спільноти на ось цей акт вандалізму вже вам відома?
Ну, наразі поляки, які мені пишуть, ну, відповідно, і телефонують, ми з ними спілкуємося. Ну, скажімо, не можна сказати, що там 100% всі впевнені, що це провокація. Звичайно, що ні. Є частина людей, які підтримують, ну, нашу сторону і таке говорять, що це є провокація, що ну, воно не могло бути інакше. А є частина людей, які доказують, що це дійсно зробили українці і згадують ті роки, коли сюди на Гуту Пеняцьку не пускали поляків. Відповідно, після того часу багато поляків перестали їздити на Гуту Пеняцьку. Ну, от, знову ж таки, думки поділилися. Цей вандалізм зробив своє діло.
Як от можна зараз, як ми можемо цю ситуацію виправити якось? Як ваша думка? Що поляки від нас очікують?
Вони очікують підтримки і очікують, я так думаю, само собою, що цей пам'ятник буде відновлений. І було би дуже добре, якби він відновлювався і поляками, і українцями разом. Це факт вандалізму мають засудити і одна, і друга сторона, відповідно, це очевидно. Але, знову ж таки, прийняти участь в відновленні має, я так думаю, має бути дві сторони. Взагалі ненормально. Нормальна людина під час Різдва, 9 січня, це є Різдво. Я розумію, це для злочинця це хороший час, щоб тебе ніхто не побачив. А от взагалі жодна нормальна людина під час Різдва, під час найбільшого християнського свята, ну вже більшого свята просто не може бути, іти і коїти злочин, це взагалі, це хвора людина.
Я кожен день не ходжу, і я за нього так, що відповідати не відповідаю, ну просто що ми так з поляками подружили, бо в мене дитина хвора, онко, і вони знали цю ситуацію, лічили мені там в Польщі і казали, там десь наглядати, обкосити, чи там щось організувати. От приїжджають 28-го, все на Гутово Ну, щоб відвести, коні організувати зі сіл. Ну і так ми з ними подружили. Я так приїжджають, оставляють вінки, ну, щоб пораду так як був. Тільки все.
Тобто останній раз ви ще восени тут і були.
Та десь
А сьогодні як ви знали? Правоохоронці?
я ще вчора знав. Мені передзвонили з Польщі, та що вона завідує всім паном Маргожата, що каже, що там сталося на Гуті, біля пам'ятника. Я кажу, я нічого не знаю. Каже, що там розбитий хрест, ну, щоб я врано приїхав. Я кажу, я ще вночі приїду, я зразу Єгера Мирона взяв, бо він казав, каже, що їхала машина біла з Гути, каже, від пам'ятника. Він йшов, а поїхала туди. Я перезвонив до нього, ми вечором поїхали.
Біла машина, якої марки?
Бус, ну, малий.
Бус. Ага.
Він ще запам'ятав номер, там ще в селі казали, що 7480.
Угу.
Ну і все, і ми приїхали, то, бо я ще передзвонив туди до неї, до Польщі, то було 20 по 9.
І ви приїхали ще вночі відразу, так? Так. А вони звідки знали? Що вона сказала?
А вона сказала, що їй перезвонили.
Ви знаєте, я як сільський голова ніколи в житті мої місцеві жителі на таке не пішли б. Тому що кожного року, 28 лютого, приїжджають сюди з польської сторони, з нашої сторони, як то є на нашій території, на території Голубицької сільської ради.
Чому?
І завжди йде відправа, і запрошені всі, і люди, ідуть священники. І в мене на території сільської ради є дві конфесії, є автокефальна православна церква, є греко-католицька церква. І обі конфесії, і люди йдуть сюди дійсно для того, щоб відслужити, помолитися по загиблих. Так що в мене то виключно. З тої сторони то зовсім виключно, розумієте? Ні. Мої люди того ніколи в світі би не зробили.
Як сприйняли населення цей акт вандалізму?
Люди були в шоці.
No dla mnie to jest olbrzymie zaskoczenie, ponieważ no tutaj obecna pani Luba jest od tylu lat, przyjeżdża, co roku przyjeżdża, jest szefem Rady Wiejskiej tutaj i doskonale wie, jaka to była historia, jak wszystko się łagodziło, jak się ludzie potrafili porozumieć i jak ta pamięć była coraz bardziej i coraz lepiej uszanowana, jak odbywały się tutaj uroczystości z udziałem i ukraińskich, i mieszkańców wsi.
I nikt się nie spodziewał, że coś takiego może się stać.
Начальник головного управління Національної поліції Львівської області, генерал поліції третього рангу Середа Валерій Вячеславович. Зараз тут працюють, як бачимо, слідчо-оперативні групи і Національної поліції Львівщини та Служби безпеки України. Ну, версії розглядаємо всі можливі. І в тому числі версія, яка стосується щодо причини розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
А коли ви дізналися про це?
Фактично ми дізналися сьогодні зранку про даний випадок.
З інтернету?
Та це було єдине повідомлення, яке ми мали і на яке відреагували, це з інтернету повідомлення, тому що від громадян жодної інформації не поступало, жодних заяв не поступало.
Від властей так само не було.
Від властей так само не було. Ну, ви бачите, що тут місцевість трошки віддалена.
Ви самі приїхали.
Тут віддалена місцевість, тому бачите, що це і затруднює трошки розслідування. І дало можливість злочинцям десь так безкарно діяти.
На вашу думку, в який це час могло відбутися? Вдень, вночі?
Ну, по всіх версіях, похоже, що це все-таки було вдень. Тому що досить вільно видно пересування було людей, які і в тому числі є відеозйомка в інтернеті, яка є зроблена вдень. То, ну, а так далі будемо встановлювати, це вже будуть працювати експерти, які дадуть свої висновки. Я думаю, з того моменту ми будемо бачити, в який це момент було.
Угу.
То по часу приблизно будемо видно, коли вже візьмуть взірці каменю розбитого. Тоді все буде.
А ось ці малюнки, які залишили на стелах, чи можуть наштовхувати вас на якісь такі
Ну, таке подібне, що ці малюнки якраз спеціально зроблені для того, щоб якраз для того, щоб розпалити ворожнечу.
оцього, що ви.
І бачите, символіка якраз наша національна, тобто прапора є символіка і, скажімо так, УПА бійців наших, бачите, є символіка СС намальована, тобто все змішано вкупу. Отут і дещо наштовхує на деякі думки.
Ну, ця подія, є дуже гірка, в принципі, тому що зруйнований пам'ятник людям, які загинули під час Другої світової війни. Я думаю, що очевидно, що тут є явна провокація третьої сторони, щоб вбити клин між поляками і українцями, між польськими і українськими народами. А приїхав сюди, щоб подивитися на власні очі, супроводжував представників обласної адміністрації, представників польського консульства, щоб оцінити ситуацію на місці і думати, як з тієї ситуації, яка склалася, виходити на майбутнє.
Угу.
Думати на відновлення вже того пам'ятника, який зруйнований.
Звичайно, що Україні вдалося зупинити війну, захистити свою територію, і Україна може розвиватися і може розвивати з всіма світовими товариствами в рамках певної міжнародної співпраці свої стосунки, і не тільки. Якщо 5 років назад у нас десь було весь орієнтир на східного сусіда, і там тільки могли відбуватися, десь такий вектор був спрямований саме на ці відносини, то зараз та різновекторність нашої дипломатії дуже така є плідною. Ну і йде війна, війна йде на Сході, і війна йде не стільки небезпека в воєнних діях, а в інформаційна війна. Ну і десь ці такі, щоб стосунки порушити між Заходом і Україною. Це я оцінюю цей випадок, який стався незрозуміло коли, хочу сказати, бо сніг впав і сніг падав вчора і позавчора. Це вже мусить бути встановлено експертизою. Саме коли це відбулося, за яких умов, бо десь приблизно так, що познущалися над пам'ятником, яка так носить такий гіркий присмак тих подій Другої світової війни. А ще зараз, що сталося, це такі стосунки би мали нас не погіршуватися, а це десь свідомо якась така провокація, незрозуміло ким, хоча можна догадуватися, але факт є такий, що взяли, знищили пам'ятник на Гуті Пеняцькій, розбили хрест. На моє перше бачення, що там суто відбувалося таке механічне втручання, десь якимось молотом чи чимось другим. Ну, але я кажу, я не експерт, бо десь звучало, що ніби що його підірвали. Якби підірвали, то там би тих дві стели, які є бетонних, що бачимо, вони би теж зазнали пошкодження. А так, приблизно, що вони, це суто механічне втручання, а поза населеним пунктом. Заїхати могли і з Львова, і з Кракова провокатори, так що для цього би мало бути проведені певні слідчі дії, перш за все Службою безпеки України, що вони би мали шукати десь кінці, бо це є провокація чистої води. Якщо там десь не знайти ниточки, куди вони ведуть, і не зробити, ну, Цього не запобігання цьому, щоб якщо ми його відновимо, то за тиждень можуть його знову знищити. Тут же ж, ну, бо це є, я ще раз наголошую, поза межами населеного пункту можна заїхати і зі сторони Золочівщини, там взагалі в лісі ніхто не чує, ніхто не бачить. І ситуація така, що потрібно десь спочатку провести нормальні слідчі дії. Десь консолідоване рішення, звичайно, буде, і ми мусимо таку заяву зробити, але її теж треба дуже розумно підготувати, і над цим планом, в цьому плані треба попрацювати.